Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
Розпочинаємо парад нагородження. Ви можете присісти. Серед гімнасток майстрів спорту в категорії лайт перше місце посіла Гусакова Валерія. Другою стала Іванова Юлія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед майстрів спорту категорія С перше місце посіла Мазур Софія, другою стала Карпота Мар'яна, третє місце посіла Скиба Аріна. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. В другій підгрупі першими стали Колопаєва Софія та Цвіговська Марія. Друге місце посіла Герасименко Карина, третьою стала Рава Софія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. В третій підгрупі першими стали Олефіренко Мілена та Морочко Вероніка. Друге місце посіла Басага Анастасія, третьою стала Іванова Анна. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали обруч, перше місце посіла Мазур Софія, другою стала Колупаєва Софія, третє місце посіла Олофрієнко Мілена.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали м'яч, перше місце посіла Мазур Софія, другою стала Олефіренко Мілена, третє місце посіла Морочко Вероніка. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали з булавами, перше місце посіла Колупаєва Софія, другою стала Цвіговська Марія, третє місце посіла Морочко Вероніка. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали зі стрічкою, перше місце посіла Кропта Мар'яна. Вітаємо, займайте свої місця. За найкращий результат категорії перше місце нагороджується Мазур Софія, другою стала Колупаєва Софія, третє місце посіла Цвіговська Марія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед майстрів спорту категорія Б. Перше місце посіла Максимова Кіра, другою стала Дем'яненко Марія, третє місце посіла Алєксєєва Анастасія та Піантовська Катерина. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. В другій підгрупі першими стали Школьнікова Христина та Іванченко Юлія. Другими стали Саченко Ілона. Третє місце посіла Гранець Анастасія та Тарасенко Олеся. Вітаємо гімнасток.
Займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали вправу з обручем, перше місце посіла Максимова Кіра, другою стала Школьникова Христина, третє місце посіла Іванченко Юлія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали вправу з м'ячем, перше місце посіла Максимова Кіра, другою стала Школьникова Христина, третє місце посіла Алєксєєва Анастасія. Вітаємо! Займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали вправу з булавами, перше місце посіла Іванченко Юлія, другою стала Дем'янченко Марія, третє місце посіла Саченко Ілона. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. За найкращий результат категорії перше місце нагороджується Максимова Кіра, другою стала Школьникова Христина, третє місце посіла Іванченко Юлія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед майстрів спорту категорія А. Перше місце посіла Денисова Наталія. Другими стали Войтенко Софія та Суворова Єлизавета. Третє місце посіли Кардільська Софія та Возна Анастасія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали вправу з обручем, перше місце посіла Войтенко Софія, другою стала Возна Анастасія. Вітаємо! Займайте свої місця. За вправу з м'ячем за перше місце нагороджується Денисова Наталія.
Вітаємо. Займай своє місце. Серед гімнасток, які виступали вправо з булавами, перше місце посіла Суворова Єлизавета, другою стала Кардіїльська Софія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали вправо зі стрічкою, перше місце посіла Денисова Наталя, другою стала Кардіїльська Софія, третє місце посіла Войтенко Софія. Вітаємо гімнасток. Займайте свої місця. За найкращий результат категорії нагороджується за перше місце Денисова Наталя. Другою стала Войтенко Софія. Третє місце посіла Суворова Єлизавета. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. І подарунковим сертифікатом хотіли б нагородити Мазур Софію. Вітаємо. Підіймаємось. Для вас змагання закінчені. Парад на вихід кроком руш.